В Україні погода здивує несподіваним потеплінням. Пік прогнозується в проміжок між сімнадцятим і двадцять першим січня. При цьому українцям слід очікувати нових температурних рекордів. Таким прогнозом з Т С Н поділився народний синоптик Станіслав Щедрін. При цьому він не виключив, що максимально температура повітря в Україні може піднятися до плюс п'ятнадцяти градусів. Пік потепління припаде на сімнадцяте-двадцять перше січня. Температура повітря по всій країні підніметься до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів, а на півдні і в центрі навіть до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти, повідомив синоптик. За його прогнозом, потепління в Україні буде недовгим. Після зростання температури варто чекати нового похолодання. Потім поступово похолодає, спочатку до мінус трьох плюс трьох градусів, а з двадцять четвертого січня до мінус двох мінус дев'яти градусів морозу, додав Щедрін. Нагадаємо, в Україні погода піднесе черговий сюрприз. Після відчутних морозів незабаром очікується помітне потепління, розповів народний синоптик Станіслав Щедрін. Він пише у Фейсбук, що в більшу частину Європи знову почнуть надходити теплі повітряні маси з Африки. Тому і в Україні знову очікується аномальне потепління до плюс вісьми, плюс десяти градусів. Попередив він. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.